Вітаю вас, найкращі в світі люди, і ми продовжуємо з вами грати в Майнкрафт е, назад до гри. Значить, я тут упоровся трошечки, побудував собі е, ось такий будиночок, такі тут сходи, поки що тут е, вийшло якось так. Якась теплиця, мені здається, я в якійсь оранжереї живу. Ось так він виглядає, дуже дивно, може потім я його перероблю. Я е, потім заведемо корів собі і все таке інше, ну не знаю, ось такий ось будинок, друзі. На контрол мені підсказало, що можна бігати, я і не знаю, може я просто і не пам'ятав. Що у нас тут є? Тут у нас є пічки, бочки ось, ну тут поки що пусто в нашому будинку і кровать отака, і все, більше нічого тут немає. Я і не знаю, що більше ем, тут поки що ставити, не знаю. Значить, друзі, я тут приготувався трохи, і ми підемо сьогодні на пошуки пригод. Я би хотів дуже сильно, там у нас е, поселення, я бачив там вдалі ще одне поселення, я хочу сходити туди, подивитися, що там. Я би хотів сьогодні знайти якусь печерку і покопати, е, покопати би знайти залізо нам би знадобилося насправді. Було б дуже чудово. Десь тут я бачив ще одне... Ого, тут якась яма в нас. Ага, воно, бачите, поселення. Воно, значить, поселення, і я хочу туди збігати, і може ми десь натрапимо. Дійсно, дивіться, якщо пригати, то отут я добував собі каміння. Я знайшов... А що це за квіти такі? Відкрито нові рецепти, перевір книгу рецептів. Яку? Що це? Рожевий барвник. А, та нам поки що не потрібен рожевий барвник. Так, цукро... цукровий тросник, його, в принципі, в нас вже багатенько. Так, а ну давайте до нього зайдемо, може в них щось цікаве. Я в тому своєму поселенні так трохи побігав, і я знайшов там трохи заліза, зробив собі меч залізний і залізну кірку. Ну і щит, і все. Більше нічого мені, мені не, не хватило ні на що. Дивіться, у них там ліхтарики якісь. Так, треба туди потрапити. Зараз ніч, будуть монстри всілякі атакувати. Мені би хотілося знайти печеру. О, я бачу, там ендермен вже світиться своїми очима хижими. Хоче, е, шукає ж... Так. А що це в них тут таке? Печера чи що? Щось не бачу, наче, наче печера, а наче не... О, ти диви, як в них тут круто вони заспавнились. Прикол, я бачу вугілля. Ну мені поки що не потрібно вугілля, я в принципі із дерева його. Бо ти тут якесь круте поселення прям. Так, друзі, а можна... А, а ну подвиньтесь. Можна я тут посплю з вами, ні?
Що в них тут є? Вівці, корова. Нормальне таке посе. Так, а це ні, нічого собі яке. О, це що таке? О, я бачу зомбака. Зомбак. Треба врятувати жителів. Не їж жителів. Дикий пес. Ану пішов звідси. Так, ми наче врятували поселення від... Що це? Тут, мабуть, цей житель-бібліотекар буде мешкати, чи що? Ніфіга собі у нього будинок. У нього будинок затишніший і круче, ніж в мене. Так, я хочу зібра... забратися туди на гору, подивитися, що там ще тут за будинки. З цими мешканцями можна торгувати. Ніфіга собі тут людей мешкає. Дивіться, яке поселення. Чому у них поселення більше, ніж в мене? Так, свинка, привіт. Голем охороняє, також у них фонтанчик, я бачу, є. А цей тут сіном заложився, просто капець. О, тут якась сім'я. О, дивіться, у них є смарагди. Ну, в принципі, нам знадобиться картопля. Я не знаю, чи потрібна нам картопля. Я її саджати можу, цю картоплю? Давайте заберемо. Хліб можна забрати, перо, я не знаю, яблуко, ні, не треба. Заберемо трошечки в них. Хай діляться. Хай діляться. Що тут в них ще є цікаво? Тут, гляньте, там ще одне поселення. За скільки тут цих поселень? Я ще тут не, не у всіх подивився, що в них є. Жителів можна трошечки розграбити, побрати в них ресурсів якісь. Це нам... Дивіться, який здоровий бут. Чи я тут був? А, я тут був. Треба зачиняти за собою двері, щоб до них не прийшли монстри. <gasps> Кріпер. Ух. Ні! Зомбі! Друже. Ух, ми ледве відбилися від них. Тут у вас є щось цікавеньке? Нічого такого цікавого я не бачу. Боже, скільки в них тут живності всілякої. У вас тут також нічого цікавого нема. Давайте зачинимо двері, щоб вони... Щоб їх ніхто... О, тут людина овечок... Овечок вирощує, нічого собі. Поселення фермерів якихось. Дивіться, як у них гарно оце, оця штуковина зроблена. У мене такого нема. Цікаво.
Так, а тут же ж можна торгувати з мешканцями. Ану. Дивіться, він міняє кремень, смарагд на кремень, палички на смарагд. Ну, не знаю. Давайте подивимося, що в них тут ще. Хто чим, чим торгує. А чому тут двері відчинені? Я наче тут не відчиняв нічого. Це що? Якийсь станок. Хрюха, що ти тут робиш? А он ще поселення. Капець, у мене тут якесь густо населене містечко. Ти диви, а як вони такий столик зробили, я не розумію. Коровок вирощують, ти диви, які продумані мешканці. Так, отам ще будинок, я його не перевіряв. Давайте подивимося, що тут. Блін, я би дуже хотів е, знайти якусь глибоку печеру, щоб накопати собі залізо. Нарешті я впав. Як же так? Давно я не падав. Це що таке? Це якийсь станок, я не розібрався, що з ним робити. Я сподіваюся, ми не сильно заблукаємо. А тут що світиться? Тут лава чи що? Мені здається, тут... А в мене немає відра, щоб набрати лаву. Друзі, це ж воно. Це ж печера, що нам потрібна. Оці квітки мені не потрібні, звісно. А от... Е... Давайте якось... Давайте якось сюди і заліземо, я не знаю. О, це те, що нам потрібно. Я так, я так чомусь і підозрював, що десь тут поруч якась здоровезна печера. Ого. Так, друзі, ну це просто жесть. У-у-у. Тут лазити і лазити. Я думаю, що серія буде цікавенькою. Так, я знайшов вугілля. Вугілля нам знадобиться, в принципі. А і ось залізо, дивіться. Вугілля та залізо. Ми за залізом поки що прийшли. А потім е, другу цю нашу вугілля також треба набрати, чому б ні. Дивіться, скільки тут вугілля, це просто капець. Це прям е, жило, вугільна жила. Але я б таки, щоб хотів спуститися нижче і пошукати алмази, якщо, якщо нам повезе, звісно. Якщо пощастить. Ну, якщо не пощастить, то не знаю. Будемо якось шукати. З алмазами тут вічно проблема, я не знаю, як їх ефективно добувати. Минулого разу я дуже-дуже довго їх шукав. Господи, тут мені е, аж страшно туди спускатися насправді. Як мені туди спускатися? Я туди не спущуся.
Ми, в принципі, хитро можемо зробити, ми можемо спуститись по воді, правильно? Або обережно спуститися тут. Я е, обираю кращий варіант, я краще собі вирубаю е, в цьому дірочки, і ми спустимось туди понижче. Ну, це нарешті починаються пригоди, хоч якісь, бо я трошки задовбався будувати і строїти ці всяку цю фігню, фіговину. Так, треба якось відзначати, де, де я тут. Що в нас тут? Я бачу ще, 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 ще. Нам потрібно вугілля. Вугілля мало не буває. Це якась земля, відкрити нові рецепти якісь. Що за рецепти? Дайте мені вугілля. Треба спуститися, спуститися ще нижче. Слимак? Дивіться, слимак. Так. У-у-у. Друзі, а це е, дуже глибока печера. Вона просто... Це печера Титан якась. Наскільки вона глибоко, блін. Давайте спробуємо якось спуститися. Так, я бачу тут зомбака. Ой, ой. На тобі. Отримав негідник. У, жесть, друзі, ми е, зробили це, ми спуст... Так, там ендермен бігає. Він нам точно не друг. Ми спустилися по, по фонтану, по воді, і це чу... О, я бачу шахту. А там, де шахти, знаєте, що починається? Там скарби, там точно є скарби. Головне, е, якось мені відзначати свій маршрут, як я спускаюсь. Ну, це прикол. О, я бачу спавнер павуків. Це круто насправді. Це насправді круто. Нам би зараз його якось вимкнути. Я бачу... А, тут дуже багато всього.
Так, і лава. Оце ми круту штукенцію знайшли. Давайте якось, я не знаю, розкопувати. На цей спавнер треба факел поставити, і тоді е, ніхто тут спавнитись не буде. Правильно? Правильно. Головне, щоб мене тут не налякав ніхто. Так, давайте, ми вирубили, наче цей спавнер. Е, нам знадобиться, в принципі, павутиння. Треба його позбирати трошечки. Павутиння нікому не завадить. Павутиння — це завжди добре. Ми знайшли шахту, от прям так одразу. Прям здоровезні. О, я знайшов щось цікаве. Це що таке? Так, оця штукенція — це редстоун, правильно? Ми його не можемо рубати. Це що ми взяли? Залізо? Залізо нам знадобиться, правильно? Ну так, це залізо, наче. Та у мене ж є залізна кірка. Ці штукенці редстоун, це з ними можна механізми різні робити. Йдемо далі. Що тут у нас? Так, синенька штукенція. Капець, дивіться, яка вона глибока, ця печера. Це просто жесть. Чи спробуємо все ж таки по воді? Давайте спробуємо по воді, я не знаю. Буде, що буде. А. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, господи. Капець, їх багато. Ні. Ви бачили? Ну що це таке? Я так не граю, блін. І я тут, друзі, трошечки прифігів, поки я тут робив свої справи, своїми займалися. Прийшли бандити. Вони, мабуть, хочуть напасти на наше поселення. Дивіться, які скотиняки. Атакують. Атакують, вони прям біжуть сюди. Так, треба... Ого. Так, погнали з ними дратись.
На. Мене вбив голем. Серйозно. Да скільки можна? Я вже не можу. Віддай мені всі речі. Скільки можна вмирати? Мене вбивають всі, кому не лінь. О, якесь зілечко випало. Зловісна пляшка, погана прикмета. Якась погана прикмета, це ж таке. Так, друзі, я добрався нарешті до селища. І це просто жесть, мене вже дістали мене вбивати. Я не знаю, я не полізу в ту поки що саму глибоку печеру. Е, я полізу тут біля селища, воно є щось поменше. Може, я знайду щось поцікавіше, я не знаю, не хочу я... А що там світиться? Щось світиться, да, я бачу вугілля, треба його добути. Ну це просто капець, я нічого... Ой, цей придурок. Головне не дивитися йому в очі. Так, а що я тут бачу? О, почалося. Блін, та серйозно, ну скільки можна? Як вони дістали, бісять! Відродитися. А-а-а! Так, друзі, цього разу вони точно, точно мене не вб'ють. Бо я е, побив корів і зробив собі кожану броню. Кожана броня – це сила, я думаю. Полазити щось. О, я знайшов залізо, це вже чудовий знак. Нам треба більше заліза знайти. Так, більш нема тут заліза. О, павук. Павук, павук, павук. Отримав гімнюк. Так, ходімо. Ай, ідуть, ідуть. На тобі, на тобі, на тобі. Чортові зомбі, як ви дістав? Ви мене просто бісите, зелені гімнюки. Яка чудова печера, нам точно сюди. Давно не помирали. Ну, я думаю, ми будемо вже трошечки обережніше якось. Сподіваюсь, бо не хочеться все ж таки багато якось помирати. Я бачу тут лави повно. Ой, знову той придурок там стоїть, очі світяться в нього. Тут, правда, купа монстрів, я бачу залізо. І це е, прям клас. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Гімнюк. Убили. Ми знайшли е, ще залізо. Це чудово, треба факели порозставляти. От козел. А, ні. Тікаємо звідси нафіг. Так, я бачу кріпера. Кого дідька, що тут кріпер знову робить? Це просто жесть. Скелет нас не бачить. Зато в нас є залізна е, жила. От гімнюк. Ой, страшне, що роблять. Я не знаю, тут з цим Майнкрафтом можна інфаркт отримати. Воно ще один. Воно ще один скажений. Дивіться, що витворяє. Бо давайте тут спустимось. Сподіваюсь, мене не вб'ють сильно. Да все буде добре, дивіться, ось нам, нам туди. Десь я тут бачив великі поклади заліза. Треба, е, головне, освітити, щоб не спавнились поруч е, мудаки оці. Десь я тут бачив залізо. Нам потрібно залізо, бо без заліза просто це буде складно дуже. Алмази. Скелет. Ще один скелет. Так, швиденько. Слухайте, ну ми знайшли алмази, це вже прикольно. Давайте залізо заберемо. Є ще залізо якесь. Так, і нам би треба перекусити трошечки. Я бачу, воно... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Скотина кончена. Ні, житель зомбі. Відчепись. Відчепись, відчепись. Да відчепись від мене. Як вони дістали, це просто якась жесть. Е, тут кілька алмазиків. Один, два, три. Три алмази. О, ні, почалося.
Трошечки зачищаємо цю печеру. О, кончено йде. Ще, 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 це прям навала йде. А, це війна. Друзі, це війна. Треба, щоб... Так, ще один скелет. Блін. Серйозно? Ні. Ні. Я найду свої речі чи ні? Так, друзі, є речі. Але щось дуже мало. Те? А ні, воно ще. Ух, є речі, прикиньте. О, ні, мале гімно. Не підходь. Так у мене топориком краще виходить відбиватися, ніж... Скільки в мене заліза? Два? А ні, це смажена свинина. Сім заліза. Мені би ще заліза. Броня є. Броня є, це чудово. Так, отут ще... Ой, я не бачу, де ще є залізо. Я десь бачив ще залізо, але тут зомбаки кругом ходять. Ага, ось можна ще добути. Отримав. О, друзі. О, ні, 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 Ні. Ні. Я, блін, знайшов цілу жилу заліза. І тут у цей... Цей гівнюк. Так, треба його добувати і тікати звідси, поки мене просто не прибили. Збираємо швиденько залізо. Кам'яними кірками нормально. Ще би трошки заліза, блін. А, я, я бачу, оно, дивіться, є залізо. Ще три заліза. І павука по... Ой, зомбак. Почалося. Чи може десь є понижче з... з... О, ні, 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 ні. Так, все, друзі, мені здається, що годі з нас. Треба підійматися нагору. Блін, і він біжить. Він за нами гониться. Отримай, отримай, козел, отримай гидкий ти зомбак. Так, побили. Де мені підійматися? Я тут підіймався. Блін, а як підійматися? А, ось так. Ось так. Пробіл. Ні. Серйозно, та скільки можна? Речі є, це чудово. вісімнадцять заліза. Швидко треба все забирати і тікати. Золото? А я добуду золото. Блін, мене жадність. Мене просто по... Не, я не добуду золото, це погана кірка, це погана кірка. Це що, зомбі? Ні.
Гімнюк. От гімнюк, він хотів мене вбити. Так, у нас тут спавнер, треба не забути його забрати. вісімнадцять заліза добули, ми сюди ще повернемось, ми їм влаштуємо. Так. Мій дім, нарешті, мій рідненький, мій рідненький маленький будиночок, який я так довго будував. Нарешті ми прийшли додому і ми зможемо переплавити це чортове залізо і попрощатися з вами до наступної серії. Я не знаю, чим ми займемося в наступній серії, але мені здається, що нам би, нам би ретельніше підготуватися. Бо я не витримую, це ж просто жах. Так, давайте сюди трошки заліза, сюди трошки заліза і сюди трошки заліза. Нехай переплавляється. Що у нас тут в сундуках? Смажене м'ясо, все оце гімно. Треба нам якось закриватися звідси, бо ну їх в баню. Так, а тут з одного дуже достатньо велика кількість заліза. Мені здається, ми, блін, нормально так попечемо цього заліза. З одного два виходить, чи що, з одного цього стаку. Ну нічого. Друзі, нарешті ми вдома. Я дуже дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню відео. Також ви можете підписатися в описі каналу є Інстаграм Warcats та придбати у хлопців шеврони, тим самим підтримавши, підтримаєте їхній підрозділ. Всім дякую, хто дивився, бувайте до наступних серій. Бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!